Так, я прийшла в організацію, яка допомагає українцям. Хочу подякувати. Сьогодні в мене останній день. На жаль, сьогодні нашого директора немає присутнім. Це Катюша, помічник директора, Крістіна, яка допомагає з курсами французькими, з документами. І хороший хлопець теж Микола. Да. Так що я дуже рада, що я тут була. Чесно, мені дуже сумно покидати цю організацію класну. Ну, я буду ще приходити до вас в гості, якщо ви не проти.
Звісно, ми тебе завжди чекаємо. І я можу сказати, що ми тебе дуже любимо. Ми відпускаємо в тебе вільне плавання. Ти можеш завжди на нас розраховувати. Ми всі дуже сподіваємося, що ти знайдеш свою дорогу і будеш по ній йти. Ти знайдеш гарну, високооплачувану роботу, на якій тебе будуть цінувати і гідно платити.
Добре, дякую, дякую.
За тебе.
Дякую.